Вітаю на каналі. Сьогодні будемо готувати щось смачненьке. Приготуємо на мангалі м'яско. Зараз поїдемо купимо. Ну а далі покажу вам по процесах, як я його буду маринувати, ну і готувати. Всім приємного перегляду. Також не забудьте підтримати канал вподобайкою. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Багато відео на каналі. Ну а ми їдемо в магазин закуплятись. Ще раз всім привіт! Будемо готувати ми сьогодні отакий от шмат м'яса в нас. Це в нас свинина. Подивіться, який хороший кусочок. Заважив він у мене кілограмчик. Кілограм сто. Є прожилки сальця. Як казав один хороший дядько, м'ясо вихідного дня. Будемо готувати його на грилі. Нам необхідна приправа для м'яса. Також паприка в нас тут є. Чорний перець мелений. Сіль, масло, морквочка, чесночок і лавровий лист. Що ми робимо? Беремо, проколюємо наше м'ясце і начиняємо його нашим чесничком. Ось так, прямо всередину пробуємо запхати. Ось так, друзі, зі всіх сторін його шпигуємо нашою морквочкою і чесничком. Також обернемо на іншу сторону, де можна запхати, запихаємо нашу морквочку і чесничок. Ось така от, друзі, краса получається у нас з двох сторін. Понапихали, можемо ще тут трошки. Так, достатньо. Тепер беремо, посипаємо солью. Зразу посипемо трошки папрички дамо. Все робимо те саме з іншої сторони. Ну, зі всіх боків, скажімо так, наше м'яско натираємо. Також тут не пропускаємо.
Можна ще трошки сольки додати. Також приправа для м'яса. У мене написано для карковки, ну, тобто для свинини підходить. Тоже дамо, лишнім не буде. Ось така от краса, друзі, у нас вийшла. Спеціями все обваляли. Що ми робимо далі? Далі ми беремо нашу фольгу, розмотуємо, беремо лавровий листочок, так буквально два кусочка на низ, три. Ставимо наше м'яско. Тепер ми беремо наше масло. Також ставимо тут лавровий листочок, який у нас залишився. І беремо оцей весь кусочок масла. І отак його можна навіть, напевне, щоб був менший, розрізати пополам. Отак. І обмотуємо, друзі, обмотуємо. Я думаю, в два-три слоя, щоб воно в нас не витікало. Все, м'ясо відкладаємо в сторону, а тим часом палимо мангал. Ну і далі я включуся, покажу. Вугілля вже, друзі, майже накрилося. Ще трошки і буду ставити місце. На вулиці у нас вже стемніло, тому буду включати підсвіточку, ну і показувати вам. Так як зараз зима, темніє скоро. Така от штучка у нас тут. Все, буду ставити м'ясо.
Температура у нас тут сто двадцять п'ять градусів, невелика. Ну, будемо забирати наш хлібчик, бо він вже. Ну і так само сирок. Ось така от, друзі, краса у нас тут. Запекли ми сирок з хлібчиком. Ну, м'ясо буде чуть пізніше. Далі включуся. Так, прийшла в нас годинка. Обертав я його, на відео не показував. Буду його забирати. Воно у нас прям булькотить. Не знаю, чи чути вам, але чути, як воно там все булькає в маслі. Зараз нам необхідно його розмотати. Ну, а далі покажу. Запахи тут просто неймовірні. Жалко, що камера не передає. Ай-яй-яй, подивіться на оцей шмат м'яса. Він просто прекрасний. Вкусняшечка, друзі, не передати. І зараз ми беремо його, переставляємо ще трошки на гриль і обмазуємо зверху соусом. Соус я зробив, у мене там іде кетчуп, гірчиця. І також дав трошки соєвого соуса. В общем, любі соуси, які у вас вдома є, можна докупи змішати. Зараз зверху ми його помастимо і буде то, що треба. Так, перенесемо ми його тепер ще трошки на гриль, підсушимо. Листочки наші вже можна забрати. Ох, друзі, подивіться на цей красивий шмат м'яса. Закриваємо, хай трошки підсушить його, ну і зверху потім промажемо соусом. Так, трошки ми його ще потримали на грилі, тепер обертаємо. Так ми, друзі, обертаємо його. І тепер намащуємо ще нашим соусом.
Соуса вже так, в принципі, не сильно багато потрібно. Воно все у нас в спеціях, але для курочки буде то, що треба. З боків також все гарно промазуємо. І накриваємо буквально хвилин ще на п'ять-десять, потім ще раз обернемо і я думаю, на цьому все. Будемо пробувати. І так, друзі, будемо пробувати його розрізати. Рекомендую, щоб трошки воно постояло, настоялося і потім м'ясо різати. Ну, так як в нас для контента, то ми будемо різати вже, ми не будемо чекати. Відріжемо зараз кусочок збоку, щоб вам просто показати, яке воно всередині. Подивіться, друзі, на цю красу. М'ясо повністю приготувалось. От так от воно виглядає всередині. Бачимо прожилки сальця. Дуже апетитно і смачно пахне. Ну і дуже легко ріжеться м'ясо. Воно пропиталося маслом, спеціями, чесничком. От такі от, друзі. Апетитний кусочок пробуємо. М-м-м. Друзі, воно просто тає в роті. Воно настільки ніжне. Словами не передати. Пробую кусочок хліба. Просто супер. Вибачаю, що показується все діло вже пізно в темноті. Хотілося за дня, ну, як завжди, часу не вистачає. Но м'ясо просто божественно. Я думаю, що даний рецепт треба пробувати і вам. Вам обов'язково сподобається. М'ясце виходить, ну, без слів. Просто шикарне. Да, це дуже смачно. На цьому відео, друзі, будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю добра, миру. До наступних відео. Всім пока.